Вітаю! Мене звати Віка, та я дуже рада бачити вас на моєму каналі сьогодні. Як ви вже зрозуміли по назві цього відео, я буду робити макіяж моїми фаворитами за цю весну. Збиралось у мене досить багато нових продуктів, які я хочу вам показати, які я вам, можливо, показувала в минулих попередніх відео. Але перед початком даного відео, як завжди, я нагадаю, що лінки на всі мої соціальні мережі ви знайдете в описі під цим відео. Лінк для матеріальної підтримки цього каналу, а саме на даний момент доступне спонсорство, є в описі під цим відео, а також сервіс By Me a Coffee. Я дуже хочу знімати на камеру, тому вся ваша матеріальна підтримка цьому каналу йде саме на збирання коштів на камеру. І, звісно, зараз бігом, бігом спустились, поставили лайк авансом. Якщо вам відео не сподобається, ви лайк приберете, а якщо сподобається, він залишиться, і мені буде дуже приємно. Ви забуваєте ставити лайки, а я нагадую, що фідбек під відео допомагає розвитку дуже сильно. Все, побалакали і пішли фарбуватися. Так, починаю фарбуватись, я поки вкладаю брови, тут прям сильних фаворитів у мене не буде, немає, як зазвичай, це тіні Ellen Pro і гель для брів від Benefit, тому не буду сильно загострювати на цьому увагу. Виглядаю якось так, тому що, по-перше, хто мені забороняє так виглядати на своєму каналі, а по-друге, у нас немає світла. Тому я не можу нормально вкласти своє волосся. Профарбувала трошечки брови і фіксую їх гелем для брів. Я не знаю, я тестувала начебто нові гелі для брів і ще щось, але прям сильних фаворитів цієї весни не знайшлось. Я все так само продовжу фіксувати брови цим гелем і нічого не змінюється в моїй косметичці в плані брів. Все по стандарту. Тільки олівчик механічний від Maybelline додався, але то під настрій більше тіні One Love. Що ж, тепер переходимо вже до більш цікавих продуктів. Почну з праймерів, тому що тут мені є що вам показати. Праймери від NYX. Ось цей маршмеллоу праймер у мене з'явився нещодавно. Мені NYX його надіслали в якості подарунку, як свій бестселер на своє 25-річчя. Кульок, на жаль, немає. Я думаю, скоро вийде відео з тими продуктами, які були в посилці. Потестуємо з вами NYX, тому що я дуже мало продуктів від цього бренду мала до цього і щось нічого не тестувала, окрім олівчиків для губ. Оцей жовтенький праймер. Його показувало 1500 разів Ову Сирена Б'юті, про нього говорив і Слава Чайка в їхньому спільному відео. Коротше, праймер дуже прикольний, дуже класний, мені дуже подобається, який такий вологий і липкий шар він залишає за собою. Не знаю, наскільки він прям подовжує ефект носіння тону, я за цим не слідкувала, але він як праймер дуже прикольний, дуже класно справляється, у нього така гелева текстура, у мене от стільки його залишилось. От маршмеллоу праймер, він такий більш густенький, він якраз такий, от як маршмеллоу, у нього текстура схожа і пахне він схоже. Тому цей такий більш щільненький, цей більш легкий, але більш липку має базу. Я думаю, ми його сьогодні і застосуємо, вже дуже він мені полюбився. Ось так він виглядає. Я його наношу просто ручками. Краще, звісно, було робити спочатку тон, потім брови. Або, напевно, почнемо з очей, тому що я хочу якийсь такий... Чому почнемо з очей? Або почнемо з очей? З чого ми почнемо? Коротше, ось так він виглядає на обличчя, не знаю, чому видно, але він прям До нього дуже приємно налипають продукти. Буду наносити консилер на повіко в якості бази і одразу покажу свій фаворит консилер. Мені подарували один консилер на Новий рік. Я його спробувала. Dior Forever в 0,5 відтінку, 05N. І потім у мене з'явився другий в 0N, тому що я зрозуміла, що це мій улюблений консилер, поки що топ-5 точно, топ-1, тому що мені дуже подобається його текстура, дуже подобається його красиве пакування, звісно. І мені дуже подобається, як він виглядає на шкірі. Я його потім буду наносити під очі, подивимось. А поки нанесу його на рухоме повіко в якості бази трошки. Візьму відтінок 05N, він не воняє. Приятно. Спонжик у мене з Алішечки. Просто пройдусь тоненьким шаром по своєму рухомому і нерухомому повіку. Так як у нас сьогодні буде макіяж фаворитами, то буде і макіяж такий моїх улюблених форм, скажімо так, які я на собі люблю. Сьогодні я хочу покайфувати. Я вже втомилася робити щось імпровізувати з тим, що ми маємо по продуктам. Сьогодні я обрала своє улюблене і роблю, ну, те, що мені подобається. Кайфую. Хочу просушити зону під бровами, буду робити це тінями і вже тримаю в руках. Звісно ж, палетка фаворит цієї весни – це Makeup by Mario і не одна. І ось ця друга палетка, ось ці дві палеточки, коротше, це прям топ, топ і ще раз топ. У мене є огляд і на оцю меншу його нову, нейтральну, і на ось цю більшу його лімітовану. Огляди можете знайти на каналі, якщо ви бачите це відео вперше, ну і я думаю, десь вилетять підказки. Ось така краса! Після цієї палетки Маріо мене закохав в свої тіні, я зрозуміла, що я хочу всі його палетки, тому що це, як на мене, найсучасніша і найкласніша формула матових і спарклових відтінків в палетках, яку я бачила. Беру пензлик від Vops, ось такий, це у нас W3407. Беру з цієї лімітованої палетки бежевий відтіночок світлий, просушу ним зону під бровою. Так, трошечки, трошечки. По кольоровим палеткам у мене немає фавориту, у мене все так само. Я дуже люблю палетку від Simple Beauty, але цієї весни я прям дуже часто почала використовувати палетку від Beauty Bay, ось цю пастельну. Для мене це найкраща пастельна палетка. Що б я не пробувала, я дуже люблю саме ось ці пастельні відтінки. Просто кайф, просто дуже красиво, дуже легко з нею працювати на кольорових підкладках, на олівчиках, просто шедевр. Ми теж, можливо, сьогодні використаємо. Буду використовувати більш теплу палетку, тому що мені хочеться сьогодні більш рожеві, теплі сяючі відтінки застосувати, напевно. І мені хочеться Просто сьогодні чогось тепленького, бо все-таки минуле відео у нас було якраз таки про ось цю нейтральну палетку від Маріо. От, а сьогодні я покайфую з тепленькою. Просто тушується за 3 секунди, ну серйозно. Я прям не боюся, затемняю тут зовнішній кут. Боже, Маріо, Маріо, Маріо. Ну це капець. Що ж, я роблю так з тінями сьогодні дуже лайтовенько. На внутрішній куточок я якраз таки хочу використати пастельний відтінок з цієї палеточки. Буду брати рожевий, він прям дуже добре набирається на цей же ж пензлик від Vops. Тушувала я пензликом від Бейлі, тому не називала його номер. Пензлики, які, ну, назви яких я не можу назвати, я не називаю. А ті, які можу, то називаю. Подивіться, як добре навіть просто на консилер наноситься цей рожевий відтінок. Ну рай, ну рай. І тепер будемо наносити сяючий відтінок. Тут у мене фаворитів дуже і дуже багато. Починаючи від спарклів в палетці Маріо, закінчуючи однушками і пігментами, зараз покажу. З фаворитів, звісно ж, це однушка від Коді, відтінку Milky Way. Вона така дуже світла, дуже красива. Я думаю, що я в якихось відео їх показувала. Якщо не показувала на Ютубі, то в Інстаграмі точно про них є огляд. Дуже красиві. Далі однушка від Eveline з колекції Шоко, її я вам точно на Ютубі показувала. Дуже класна. Єдине, що мені почали писати, що їм приходить занадто суха однушка. Я не знаю, можливо, це залежить від партії, тому що у мене все окей, дуже красива золотиста однушка, і по відтінку дуже нагадує ламель. І от не взяла з собою, але ще третій спаркл – це спаркл від Ламель відтінку Icy, але його зараз, здається, неможливо ніде купити, тому показую вам ці два. А ще тримаю в руках, подивіться, яку коробочку. По-перше, звісно, фаворитами моїми залишаються пігменти від Owl Serena Beauty. Це просто їх різнокольорові переливи, це вище всяких похвал, це дуже красиво. Але у неї вийшла нова колекція буквально на днях. І я вже дуже хочу вам її показати. Тут у мене, здається, 4 пігменти, якщо я нічого не загубила. І це більш така класична колекція. Тобто, якщо все до цього це було прям супер яскраве щось, я дуже не очікувала, до речі, що вийде саме така більш класична колекція. Мені коли Валя їх відправила, я очікувала, що там буде кольоровий бум. А тут таке, знаєте, прям люкс, такий люкс саме в форматі от класичного якогось розуміння люксу в макіяжах. І такого от з приколом, от просто з дуже красивим сявом. Я сьогодні вперше буду наносити при ось цьому штучному освітленні. Тут у нас багато красивих відтінків золотистих, срібних, більш бронзових, але сьогодні я буду з вами використовувати відтінок шелести, це таке рожеве золото має бути, як я бачила у Валі на каналі, бо я його не тестувала. Відтінок Дукач – це срібло, дуже красиве, дороге срібло, і відтінок Пектораль я пробувала, а й всі відтінки пробувала. Що я тут це розказую? Відтінок Пектораль таке золотисте золото, а згради це От мені нагадує чимось відтінки, як у Sparkle Eveline, як у Ламель. От він такий от золото, бронза, щось таке середнє між цим, але дуже красиве, дуже-дуже красивий відтінок, мій улюблений, напевно, в цій колекції. Ми з вами якось 100% поближче в інших відео подивимось. Зараз буду наносити відтінок Ні, шелести, господі. Вони дуже класно виглядають на сонечку, при якомусь штучному освітленні. <gasps> Йой, боже, боже, how beautiful. А! У мене на очах буквально трошечки липкого шару, типу небагато, тут нема клею. Але з усіх пігментів Owl Serena ці ліпляться на консилер. Ой, дуже і дуже круто вони ліпляться на консилер. Воно дуже красиво переливається. Боже, все, наношу, наношу, не можу. Так. Ну, пі***ць. А треба щось сказати взагалі, ні? Я наношу пальчиком для більш щільного нанесення. Дивіться, яке вологе сяйво при цьому освітленні воно мені дало. Валічка, а що ми наробили? Все. So, давайте, без давайте, <laughs> я не знаю. Давайте повернемось до найпершої колекції Owl Serena, бо в мене є тільки вона і ось ця нова. Відтінок Милашка. Я хочу ним пройтись по нижньому повіку. Бо мені хочеться трошки більше рожевого. Це дуже красивий такий відтінок з рожевого в жовтий. Ось цю колекцію краще ліпити на клей для глітеру, але я його з собою не взяла, тому, на жаль, будемо ліпити на консилер. По нижньому повіку хочу його. І хочу зовсім трохи його на верхнє повіко. По гелевим олівчикам для очам зараз хочу пройтися. Мені в цьому сезоні сподобався олівчик від Miss Claire, гелевий, в відтінку Black Coffee. Він такий от темний коричневий, дуже насичений, дуже красивий маслянистий олівчик. З ним дуже легко працювати, він досить стійкий. І, ну, завжди Elen Pro і Ламель залишаються в фаворитах, але якщо вам хочеться чогось нового, щось спробувати, то спробуйте Miss Claire. В них класні олівчики і для губ, і для очей мені сподобались. От, дуже прикольно, дуже прикольно, мені дуже зайшло. Профарбую ним трошки між війку, буквально зовсім трохи. І буду малювати стрілки. Мені дуже подобаються ось ці три підводки. Перші дві це від Eveline, це колекція Varieté. Буде скоро огляд на Eveline, як я обіцяла в минулому відео. Коричнева і чорна. Обидві підводки мені подобаються. У них дуже зручний кінчик, не дивлячись на те, що це, здається, фетровий кінчик. Він дуже класні тоненькі стрілочки малює. А от, до речі, в коричневій підводці саме пензлик. Тільки що помітила, до речі, не помічала до цього, що тут фетровий кінчик в чорній, а в цій пензлик. Але і тією, і тією можна малювати тоненькі стрілочки. І ще мені сподобався цей тату-лайнер від Maybelline. Подивіться, як затерлось пакування. Тут пензлик, і ним також можна малювати дуже тоненькі стрілочки. У мене всі, в принципі, підводки, плюс-мінус. От ось як розказати про ці три, якщо.
Вони всі три плюс-мінус однаково тримаються у мене на повіці, ніяких в мене проблем з ними не було. Хочу намалювати собі, ну, немаленьку стрілку, скажу так. Вона дуже чорна, вона легко малює, вона не сохне в процесі того, коли ти нею малюєш. Я поки не зустрічала цього. Раз, і все. Зараз зроблю стрілку на другому оці і хочу підклеїти вії, але перед цим покажу вам туш. Мої незмінні фаворити, напевно, це Maybelline Sky High. Вона мені подобається ще з осені. Весною цією використовувала відтінок бургунді найчастіше. Дуже подобається, дає більш натуральний ефект, ніж чорна туш. Для мене це просто найкраща туш для моїх вій. Вона на моїх віях найкраще тримається. Я вже звикла до цієї рухомої щіточки. Це на початку для мене був мінус, але я дуже-дуже звикла до цього і дуже хочу урвати собі чорну, тому що ця вже у мене закінчилась. І коричнева від Varieté. Вона також дає більш натуральний ефект, аніж чорна, прям супер лайтового такого, знаєте, прям супер коричневих, і від неї чекати не потрібно, якщо у вас, звісно, темні вії, вона просто дасть більш натуральний ефект, ніж чорна. Це вся для мене суть коричневої туші. От, в неї класна силіконова щіточка, вона дуже-дуже not bad, я любила їх чорну версію, і коричнева мені також сподобалась. Ну що, закінчила макіяж очей плюс-мінус, буду переходити нарешті до обличчя. І з приводу тональних. Для мене відкриття цієї весни став ось цей Shiseido Radiant Lifting. Дуже мені сподобався, я його з задоволенням зараз хочу нанести, але він мені не підходить, точніше, по відтінку. У мене 130, він мені трошки темнуватий, трошки жовтуватий, тому, на жаль, я його не зможу зараз нанести, хоча я його вже пробувала, зовсім трошки зараз візьму і змішаю з іншим тоном. От, він шикарний. Якщо ви хочете щільне покриття, але при цьому не наглухо матовий фініш, то йдіть сюди, тому що це дуже класний тональний засіб. Він мені не підкреслив шелушіння, при цьому зробив щільне таке покриття. Я дуже люблю його якраз таки для зйомок використовувати. Підмішаю в нього трошки LC1 Healthy Skin від Physicians Formula. 150 разів його показувала, 150 разів про нього розказувала. Підмішаю його сюди. Для мене це тон мій повсякденний. От у мене в косметичці лежить тільки LN3, здається, відтінок. Мені трошечки темнуватий, але я в житті дуже мало користуюсь тоном, більше світлим консилером це все висвітлюю. Буду наносити на обличчя. Я не хочу прям супер сильно щільного покриття, тому нанесу його так. Мені дуже складно було обрати мої фаворити продуктів для губ, тому що вони особливо сильно не змінилися. І повторюватись наче не хотілося. Там, ну, показувати продукт, який я вже 1500 разів вам показувала всюди. От. Тональні ці дуже класно лягають на обличчя, мені дуже подобається. Ось цю штучку, господи, у мене тут торчить нове волосся, старе волосся. Оце.
Коротше, ось цей продукт я вам показувала вже 1500 разів, але його я вам готова показати ще 1500 разів. Це дуже класний кремовий бронзер в 02 відтінку з шоколадної колекції Eveline. Він дуже і дуже і дуже і дуже класний, дуже маслянистий, дуже класно тушується, він дуже пігментований, він не роз'їдає мені тон. У мене на пензлику було трошки якихось рум'ян. Ось тут видно залишок. Це пензлик від бренду Щока. Ідеальний. Для мене він просто ідеальний. Кремові рум'яна у мене також від Eveline Wonder Match. Ми про них якось поговоримо більш детально. Відтінок 05. Мені ще дуже подобається відтінок 01. Я їх використовую ну буквально кожен день. Обожнюю. Це просто максимально beautiful, вони дуже пігментовані, вони дуже красиві, у них класні відтінки, вони залишають за собою такий натуральний сяючий фініш і ну дуже красиво виглядають на щічках. І ось цей 05 відтінок такий цікавий, трошки незвичний, такий персиковий, але який, знаєте, трошечки пильний персик, я не знаю, як це описати. Також не роз'їдає мені тон, нічого з ним поганого не робить. Чудові рум'яна, чесно. До консилера можна сильно не повертатись, вже про нього сказала. Dior Forever Forever. Він дуже класно перекриває, при цьому він мені не пересушує зону під очима. Він дуже гарно, так натурально виглядає і просто, ну, просто обожнюю. Лаура Мерсьє неочікувано так прийшла до мене в це відео. Я дуже люблю пудру від Wibo, вона залишається моїм фаворитом, але вирішила показати щось новеньке і не менш прекрасне. Це Лаура Мерсьєр, моя ще одна улюблена пудра після пудри від Wibo. Ну, на рівні з пудрою Wibo, це також мій фаворит. Прозора, чудова пудра, з якою немає жодних проблем. Вона красиво так трошки аж наче матує і робить все, що має робити фіксуюча розсипчаста пудра. Не робить мені, знаєте, ось цей пірожочок. Фіксує красиво, виглядає красиво. Що ще треба від пудри? Рум'яна, хайлайтери. На жаль, тут сухих моїх продуктів, фаворитів якихось нових не знайшлося. У мене все так залишається палетка від Hourglass. На жаль, я поки не спробувала за цю весну, за цей час якихось нових цікавих таких сухих текстур, які б мені сподобалися. На жаль, чи на щастя, не знаю. Активно користуюся цією палеткою. У мене є палетка з медузою лімітована від Hourglass. І я вам хочу сказати, що цією я для себе особисто користуюся частіше. Я візьму цю рум'яну, ось тут змішаю два відтінки. Тут такі ягідні рум'яна, мені спочатку не дуже зайшов цей відтінок, а зараз я користуюся ним в усю, просто коли тримаю цю палетку в руках. І ось тут дуже класна пудра, господи, це зараз я хочу почитати. Це другий рефіл в першому ряду, це Strobe Powder. Це просто мій улюблений рефіл.
Це шикарна така от пудра, але вона з делікатним сяйвом, і я її обожнюю. Я вже 1500 разів про це казала. Обожнюю в якості делікатного хайлайтера. Вона робить дуже красиве, дороге сяйво на шкірі. В принципі, всі ці фінішні пудри – це, of course, фаворит. Але якщо ми говоримо саме за сухі хайлайтери, то це ось ця стробінг пудра, не знаю, як її ще назвати, це просто топ для делікатного, красивого сяйва. Якщо ми говоримо про яскраве сяйво, то в фаворитах у мене залишається Jeffree Star Extreme Frost, чисто хайлайтер блискітки. Дуже сподобався хайлайтер Varieté, такий а-ля аналог Dior. У мене виходив огляд в інстаграмчику. Пізніше про нього також поговорю в наступних відео. І мені дуже подобається хайлайтер Dior, все так само. Губки, губені мої любімі. Тут у мене, ну, типу, база базова, це олівчики від Glambi, від Ламель, вони все так само, в моїх фаворитах, люблю, обожнюю, але з новенького мені дуже подобається ось цей олівчик від Miss Claire в колаборації з однією прекрасною візажисткою в відтінку F04. Я хочу спробувати ще інші відтінки, тому що цей олівчик дуже beautiful. Це, знаєте, сірий, холодний відтінок. От, знаєте, це чисто такий інстаграмний відтінок губ. Якщо бачили от багатьох популярних візажистів, є такі от lip-комбо, де у них прям така сіра-сіра, сірий-сірий контур. От це от ідеальний олівчик для цього. Я дуже шукала такий відтінок, просто щоб він у мене був, бо мені іноді дуже подобається lip-комбо саме з таким відтінком. У мене lip-комбо було таке в попередньому відео. Гелевий олівчик від NYX. Нове відкриття для мене. Я не пробувала гелеві олівчики, пробувала тільки в дереві. Це у мене відтінок, здається, Sassy Я. LLLP32. Чудо, чудо, чудо. Прекрасне, красивий олівчик, гелевий, все в ньому прекрасно, ніяких нарікань немає. Давайте ми його сьогодні нанесемо. Я його навіть не точу, тому що, я так захотіла. Що. Він дуже м'який, маслянистий олівчик, і ось так виглядає цей відтінок на моїх губах. З приводу помад, мені дуже сподобався коричневий відтінок Tax Break у помади Jeffree Star, але сьогодні його не покажу. Покажу ось олійку від Місаї чи Місаї, я показувала її в минулому своєму відео. Я користуюсь нею буквально кожного дня, коли виходжу на вулицю. Пігментована класна олійка. Мені дуже просто подобається і такий персиковий відтінок темнуватенький, 03. Він дуже красиво виглядає на губах. І це реально мій фаворит весни, тому що я ним користуюсь кожен, кожен день. Він достатньо комфортний на губах, я його достатньо часто оновлюю. От, не можу сказати, що прям дуже стійкий продукт, ні, але мені дуже подобається, як він виглядає. Тому я готова його оновлювати, оновлювати і оновлювати на своїх губах, просто тому що мені подобається відтінок і як він виглядає. Ну, а ще він не має яскраво вираженого аромату, що для мене дуже приємно в таких продуктах, і не має яскравого смаку. По помадам моє топ відкриття ще з зими була ось ця помада від Lamel Powder Drop у відтінку, здається, Spicy вона називається.
Я не знаю, куди я його поділа, у мене цілих дві було такі помади, зараз я не знайшла, але сьогодні щось захотіла, тільки що подивилась на цей відтінок і зрозуміла, що все, не буду шукати далі той Spicy, візьму відтінок 403. Дуже класна формула цих кремових помад, вони прям чудові. Я так трошки на центр заходжу цим відтіночком, чешую. Формула цих помад класна, вони пігментовані, вони м'які, вони мають такий от напівматовий фініш, і вони от Powder Drop от реально відчувається на губах як така пудра більше, ніж прям матова якась помада. Мені подобається, подобається і ще раз подобається, особливо відтінок Spice. Ну що, ось такий макіяж у мене вийшов в цьому відео. Обов'язково пишіть в коментарях, які продукти з усіх, які я назвала до цього, вам також дуже подобаються, які не подобаються та чому. Мені буде дуже цікаво почитати ваші коментарі, почитати також ваші фаворити за цю весну, що для себе новенького відкрили серед косметики. Ну і звісно, не забувайте, що фідбек під цим відео дуже допомагає розвитку каналу. Дуже буду вдячна за довгі коментарі та за підписку, хто ще не підписаний, бо я знаю, що по статистиці 60% аудиторії, яка дивиться моє відео, на мене не підписана. Чого питається? Була всіх рада бачити. До скорої зустрічі. Бувайте!